Контра сферам. Гетьте, думи, в хмари осінні. Тож тепера весна золота. Чи то так У жалю голосінні, промайнуть молоді літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без Надії, таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на набогім, сумнім перелозі, будусієв, барвисті квітки, Буду будусієв квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і віслісти гарячих ростами, та кора льодова є міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співати. Вдовгу темною нічку не видно. Не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.